Всім доброго дня! Сьогодні у нас вже третє жовтня і хочу вам показати свою гортензію Лайм Лайт. Це чудова, причудова гортензія. Чудова, причудова. Прямо стояча, держить суцвіття дуже гарно. Не розвалюється, дощ її, доща вона не боїться, грози вона не боїться, вітра вона не боїться. Подивіться, зараз приложу свою руку, яка квітка, квітка яка. Ось дивіться, моя рука. Ось дивіться, я заховала свою руку. Це, ну, як добра шапка така. Вона, <clears throat> бачите, трошечки почервоніла. Але, як на мене, то я бачила, що вона така більш красніша. У мене чогось вона не така більш красніша, але вона в мене зацвіла дуже рано. В цьому році вона на сонці, і вона цвіла в мене десь із кінця червня. Просто, і от ось сьогодні вже ось жовтень. Представте, це липень, серпень, вересень, жовтень. Чотири місяці квітне квіт, отака, отакий кущ. Це, ну, ви знаєте, я просто обожнюю гортензію. Я дуже жалкую, що я її стала займатися останні три роки, що я не відкрила її раніше. Це просто неперевершена рослина для ландшафтного дизайну. Я її теж хочу підняти на наступний рік на ноги, трошки її вище зробити, десь на пів метра. Хочу, щоб вона таким була теж деревом, бо внизу я посадила коло неї скайтфол. Він прикриє її ноги, от, і буде в мене тут оце отак от. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал, буде все про гортензії, вся правда про гортензії.